Історія виникнення і походження бадмінтону бере свій початок з 5 століття до нашої ери. У той час в Китаї була відома гра під назвою Ти-дзяньцзи. У грі використовувався волан, і суть полягала в тому, щоб утримувати його якомога довше в повітрі. Грали ногами, так як в той час ракеток ще не було. Схожі ігри, але вже з використанням ракеток, грали в Древній Греції і Японії. У 17 столітті гра в волан була поширена в багатьох європейських країнах. У неї з задоволенням грали діти, а згодом вона стала популярна і серед вищих класів населення. У цій грі не використовувалась сітка, не було суперництва. Перед гравцями ставилось спільне завдання якомога довше не допускати падіння волана. Ця гра дала свій початок для становлення спортивного бадмінтону та тенісу. У сучасному вигляді бадмінтон з'явився в 1872 році, коли англійський герцог Бофорт привіз з Індії ракетки і волан. Гра під назвою Пуне була продемонстрована публіці в маєтку Бадмінтон. Звідти й пішло пізніше назва гри. І відразу знайшла свою популярність серед британських офіцерів. Гра носила спортивний характер. Волан перекидали через сітку спеціальними ракетками, змагаючись у швидкості. Так і виник бадмінтон. Незабаром з'явилася своя форма для гри в бадмінтон. Джентльмени виступали в циліндрах, сюртуках і чоботях на високих підборах, а леді грали в крислатих капелюхах і довгих спідницях. Гра набула популярності в багатьох країнах і незабаром з'явилась необхідність створення загальних правил гри, так як грали скрізь по-своєму і навіть корти мали різні розміри і форми. Згодом бадмінтон став розвиватися стрімко не тільки в Англії. У 1934 році була створена Міжнародна федерація бадмінтону. Її президентом був обраний сер Джордж Аллан Томас. У 1960-ті роки бадмінтон активно набирає популярності в усіх країнах. Проводились міжнародні турніри, на яких збиралися тисячі глядачів і шанувальників видовищного виду спорту. У 1977 році відбувся перший офіційний чемпіонат світу в Мальме, Швеція. У 1992 році бадмінтон був включений в програму Олімпійських ігор. У нашій країні розвиток бадмінтону активно набирає свої темпи. За часів перебудови в Радянському Союзі бадмінтон культивувався тільки в 4 областях: Дніпропетровська, Харківська, Одеська і Київська. А сьогодні його представляють вже більше 14 областей України, причому в національних змаганнях регулярно беруть участь представники 10-12 областей. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.